Всі черкащани.
Ну, цього я точно знаю. Бачив я.
Ще місяць, да, на море?
Дуже вдячні всім черкащанам, всім людям, які нам допомагають, які передають нам продукти, речі, бронежилети, які допоможуть врятувати життя та здоров'я наших воїнів, бійців, які зараз воюють на сході за Україну, за нашу незалежність проти окупантів. Велика подяка всім людям, які витрачають свій час, свої кошти, приїздять до нас, передають харчі, турбуються за нас. Ми всім дуже вдячні, разом переможемо. Хлопці, додайте, може, кілька слів.
Дуже важлива ваша якраз моральна підтримка, тому що якраз моральної підтримки трошки не вистачає. Те, що ви передаєте, це все добре, але дякуємо вам, що ви присилаєте нам картинки, присилаєте нам листи. Це дуже сильно гріє душу.
Дитячі малюнки дуже радують.
Дякуємо вам за те, що ви турбуєтесь за нас і передаєте нам ось таку допомогу.
Кожна справа, яку люди роблять для батальйону «Азов» і для інших добровольчих батальйонів, які зараз воюють на Сході, це великий вклад, скажімо так, в спільну справу. Слава Україні! Героям слава!
Ну, по-перше, радує те, що в хлопців дух дійсно бойовий. І якщо такий бойовий дух, то я думаю, що ми переможемо. Зрозуміло, що їм треба допомагати. І це вони сьогодні говорили про це. Допомога їм потрібна як моральна. І це ми будемо говорити черкащанам. І я знаю, що черкащани їх морально підтримують. І не тільки морально, і матеріально, як можуть. Але будемо доносити їм це. І я впевнений, що і наші громадяни, і наші черкащани, і наші хлопці, які там воюють, зроблять все для того, щоб ми перемогли того ворога, який нам мішає, шкодить будувати європейську країну.